Через посилення обстрілів на Харківщині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми із сорока семи прикордонних населених пунктів. Про це повідомив начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. За його словами, мова йде про Дергачівську, Липецьку, Золочівську та Борівську громади.
Примусова евакуація село Івашки двадцять четвертого квітня. До кордону менше кілометра. А? Повні, да, все. Тоді на виїзд ми тих заберемо зараз. Все, зібрались. Да-да, сідайте. А ви остаєтесь, да?
Та в мене ще баба ж тут, куди я її діну?
Лежач?
Ну, почти. сімдесят п'ять год.
Так что мы ее тоже могли бы забрать.
Так давайте заберемо, а що ви оставляєте?
Та не хоче, кричить, я тут умирать буду, хоч ти її, блін.
Та хай живе, ну вмирать то ж таке, знаєте.
Якби не вона, то я б, конечно, поїхав з нею. А так.
Все? Все, пригай.
Ну дивіться, якщо бабушка лежача, є швидка, можемо потім і за бабушкою приїхати.
Можемо швидкою приїхати.
Ой, ну ви ж понимаете, що, що бабушка, вона ж кричить, я буду тут умирать, хоч ти это.
Окремо за бабушкою приїхати можемо.
Все, будьте живі, здорові. Все, поїхали, да, тоді? Екіпажі Червоного Хреста в кількості двох машин разом з координаційним гуманітарним штабом, разом з благодійним фондом здоров'я та благодійним фондом «Я врятований» здійснили примусову евакуацію родин з дітьми селища Івашки біля кордону Золочівської громади. Ось було евакуйовано двадцять чотири людини, п'ятнадцять дітей та дев'ять дорослих.